Скажіть людям правду, що кордонів 91-го не буде і перемоги не буде також. Що якщо навіть би ці кордони були, то ракети не перестали б летіти. Що люди, які пропагують мир і перемовини, хочуть спасти більше життів, а не працюють за рублі. Що жодного заводу по оборонці не побудовано і побудовано не буде. Що видані кредити розікрали, а віддавати ми будемо свої ресурси. Що прав і свобод тут більше не буде. Що немає на меті зберігати більше життів, а навпаки. Що будь-яка війна закінчується перемовинами. І нам, на жаль, не дойти до Кремля, не знищити військову інфраструктуру і тим самим не здобути перемоги. Що ви не хочете кінця війни. Не тому, що хочете справедливого миру, а тому, що не хочете виборів. Тому що ваше положення дає вам можливість безкінцево збагачуватись. Скажіть людям правду.